Йоувай, друзі, з вами як завжди Кьюд. І в цьому відео я вам покажу 15 фактів по Майнкрафту. Ну що ж, поїхали. Факт перший. Якщо стріляти в любого моба луком через лаву, то стріла стане палаючою. Факт другий. Якщо кішка сидить на скрині, то її не можна відкрити. Та станьте вже! Факт третій. Раніше мало існувати два сніговика. Із гарбуза та з кавуна. Факт четвертий. Якщо назвати бірку Грум або Дінербоун та назвати цими бірками любу тварину, то вона перевернеться. Факт п'ятий. Якщо назвати бірку Тост і назвати цією біркою кролика, то ми отримаємо секретний розкрас кролика. Факт шостий. Якщо піднести барвник до надпису на табличці і тикнути на неї, вона покраситься. А якщо додати сюди сяючий чорнильний мішок, то він засвітиться. Факт сьомий. Наскільки ми знаємо, між кактусами кактуси не ставляться. А якщо я хочу стіну з кактусів? Для цього потрібно взяти отакий сніговий коврик і тикнути багато раз по цьому снігу. І тоді можна зробити от таку кактусову стіну. Через неї пройти не можна. Факт восьмий. Насправді сніжний голем – це звичайний сніговик, тільки його потрібно постригти. Факт дев'ятий. Програвач можна використовувати як паливо. Факт десятий. Якщо викопати таку ямку, поставити туди павутиння, додати фіолетовий килим, переключитись в режим виживання та додати зомбі, він ходити через цей килим не зможе. Факт 11. Ботинки з зачаруванням на льодохід також працюють на стойках для броні. Факт 12. Блок слизу та блок меду – єдині блоки в Майнкрафті, які ламаються тільки за один удар. Факт 13. Якщо з'їхати на човні на Джаві з великої висоти, то ви не отримаєте ніякого урона. Але якщо з'їхати на бедроці, то ви отримаєте і помрете. Факт 14. Якщо заспавнити сніжного голема під водою, то він буде получати урон. Але якщо заспавнити залізного голема, то цього зробити не вийде. Факт 15. Якщо зачарувати обладунки на шипи 3, поставити їх на стійку для обладунків, якщо бити цю стійку, то вона вас може вбити. Да. Ну що ж, друзі, це був останній факт. Дякую вам за перегляд. Ставте лайк, якщо ви не знали про ці факти. Всім удачі і всім па-па!